Вітаємо у новому навчальному відео Siemens Connected Home. У цьому відео я хочу показати вам нову функцію, яку ми нещодавно впровадили прогноз погоди. У мобільному застосунку я відкрив простий будинок із вітальною. Якщо я відкрию меню у верхньому куті та перейду до налаштувань дому. Тут угорі ви побачите налаштування розташування дому, майже перед останнім пунктом меню, і воно має статус ансет. Якщо я натисну сюди, потрібно переконатися, що на телефоні увімкнено доступ до інформації про місце знаходження, що у моєму випадку так і є. І все так просто. Ви бачите, що статус змінився з ансет на зух а це місто, у якому я зараз перебуваю. Тепер хаб знає, де він знаходиться, і система отримує дані про місце знаходження. Якщо повернутися на головну сторінку, у верхній частині видно, що зараз 4 градуси, і хмарно. Шкода, що лише 4 градуси. Я радше хотів 25 градусів і сонячну погоду. Але зараз квітень і погода досить холодна. якщо я натисну на це побачу більше інформації. на сьогодні мінімальна температура 3 градуси, максимальна 5 градусів, а також можливий невеликий дощ протягом дня. також доступний прогноз погоди на наступні дні тижня. Сподіваюся, вам сподобається ця нова функція прогнозу погоди. Особисто мені вона дуже подобається. І я бажаю вам приємного користування продуктом Connected Home. Дякую за перегляд і до зустрічі.